Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх прихильників українського детективного серіалу «Парочка слідчих» спішу повідомити, що телеканал один плюс один Україна розпочав роботу над другим сезоном. І як зазначає телеканал, саме реакція глядачів у соцмережах, численні повідомлення та коментарі з проханням продовжити цю історію надихнули творців серіалу на другий сезон. Тому, друзі, згідно анонсу телеканалу один плюс один, нові серії «Парочки слідчих» ми вже зможемо побачити навесні дві тисячі двадцять шостого року. Чекати лишилося зовсім недовго. Варто нагадати, що перший сезон серіалу захопив нас з вами не лише напруженою детективною частиною, але й історією стосунків слідчої Софії та судмедексперта Павла. А фінал залишив відкритим основне питання – чи будуть разом Софія і Павло? У другому ж сезоні події набиратимуть нових обертів, а сюжет ще більшої динаміки та несподіваних поворотів. Команда слідчих знову береться за розслідування складних і небезпечних справ, а на Софію і Павла чекають нові випробовування, які перевірять не лише їхній професіоналізм, але й почуття. Проте, чи наважаться вони нарешті бути чесними одне з одним? Тим часом Андрій у нових серіях і далі буде намагатися привернути увагу Софії, ускладнюючи і без того складну ситуацію. Крім того, як зазначають творці серіалу, у другому сезоні у відділку з'явиться нова слідча. Людина з минулого Софії, яка точно не випадкова. Але хто це буде? Варто зазначити, що у другому сезоні до своїх ролей повернеться основний акторський склад: Юлія Буйновська, Костянтин Октябрський, Сергій Мітрюшин, Ярослав Шахторін, Тамара Антропова та Яків Кучеревський. Також у новому сезоні з'явиться нова героїня. Проте, хто з акторок приєднається до акторського складу другого сезону, стане відомо згодом, адже один плюс один вирішив притримати інтригу. Тому, друзі, діліться в коментарях, чи дивилися ви серіал «Парочка слідчих» і чи чекаєте продовження цієї історії. А я, в свою чергу, незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та до скорої зустрічі!